Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передусім про таке. У Смілі організували профорієнтаційний захід для ветеранів та членів їхніх родин. Молодика, який пошкодив понад 150 могил, упіймали. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. Чемпіонат України з ампфутболу приймали у Черкасах. Споживання електроенергії залишається високим. 3 листопада станом на 8:30 воно було на 6,8% вищим, ніж в цей час попереднього робочого дня у п'ятницю. Причина змін – традиційне зростання рівня енергоспоживання на початку робочого тижня, а також менший обсяг застосування заходів обмеження. Повідомляє Укренерго, необхідність в ощадливому енергоспоживанні зберігається. Ситуація в енергосистемі може змінюватись. Стежте за повідомленнями на сайтах та офіційних сторінках у соцмережах вашого оператора системи розподілу. Трагічна дорожньо-транспортна пригода сталася неподалік села Росішки Уманського району. Попередньо 51-річний водій КАМАЗу не впорався з керуванням та допустив зіткнення з припаркованим на узбіччі КАМАЗом, керманич якого знаходився біля транспортного засобу. Внаслідок ДТП 56-річний чоловік дістав тяжкі тілесні ушкодження та помер на місці. Слідчі розпочали досудове розслідування. Профорієнтаційний захід для ветеранів та членів їхніх родин провели у Смілі. Організували його Центр зайнятості та офіс «Зроблено в Україні». Подробиці у матеріалі студії «Сміла новини».
Під час зустрічі присутнім розповіли про можливості працевлаштування, професійного навчання та отримання грантів на відкриття власної справи.
Служба зайнятості завжди відкрита для вас. Ми поруч, щоб допомогти вам в пошуку роботи, перенавчанню, перекваліфікації, можливо, здобуття нової спеціальності, навіть відкриття власної справи. Ми завжди готові вам допомогти. У нас діють програми з професійного навчання, перенавчання, це можуть бути короткострокові навчання, може бути повноцінне навчання у центрах професійно-технічної освіти та закладах освіти. Наш головний напрямок – це допомога у пошуку роботи. Якщо ви шукаєте роботу, ми завжди допоможемо вам в написанні, складанні професійного резюме, в підборі вакансій відповідно до вашого досвіду та ваших навичок. Також допоможемо вам пройти співбесіду з роботодавцем. Завжди проконсультуємо, проведемо супровід до моменту працевлаштування.
До заходу долучилися і представники офісу «Зроблено в Україні». Вони презентували можливості державних і міжнародних грантів для розвитку малого та середнього бізнесу.
Сума гранту, яку можна отримати, це від 50 тисяч гривень до мільйона. Якщо у вас є вже існуючий бізнес, ви можете взяти на розвиток існуючого бізнесу. Якщо у вас немає бізнесу, то, звичайно, для відкриття бізнесу. Якщо ви претендуєте на розмір гранту від 50 до 250 тисяч гривень, це може взяти як ветеран, так і член його сім'ї.
Обов'язкова умова – це створення одного робочого місця в подальшому. Якщо ви плануєте взяти грант від 250 тисяч до 500, це два робочих місця. Також має право отримати як ветеран, так і член його родини. А вже до мільйона може отримати тільки сам ветеран цей грант. Але при умові співфінансування 70% сума гранту, 30% це власні кошти. Тобто на даний момент, ну, це виходить 430 тисяч гривень, тобто власні кошти, власний внесок. І людина, яка претендує на суму цього гранта, повинна бути зареєстрована як ФОП до подачі заявки рік. Зрозуміло. На що?
Це якщо ми говоримо до мільйона, правильно?
До мільйона, від 500 до мільйона. Так. На що можна взяти кошти? На обладнання, на меблі, а також транспортні засоби, які використовуються в комерційній діяльності. Це 100% гранту можна взяти. На сировину, наприклад, якщо це відкриття магазину, то товари. Це 70% від суми гранту. Оренда 10%, реклама також 10%, маркетинг такого плану.
Ветерани активно ставили питання, ділилися своїм досвідом, а розмова переросла у відверту та конструктивну дискусію. Такі зустрічі – це крок до соціальної адаптації та нових можливостей для тих, хто захищав Україну.
Раніше ми повідомляли, що 30 жовтня до поліції надійшло повідомлення про масове пошкодження надгробків у селі Степанки Черкаського району. Під час огляду місця події та документування правопорушення слідчо-оперативна група Черкаського районного управління поліції встановила пошкодження 160 надгробків. До поліцейських звернулося 16 громадян із письмовими заявами. Зловмисником виявився 23-річний житель сусіднього села, якого правоохоронці затримали у процесуальному порядку. За фактом наруги над могилами слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Під процесуальним керівництвом Черкаської окружної прокуратури фігуранту повідомлено про підозру. Йому загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. Моторошні образи, смаколики і благодійність. Студенти Черкаського державного фахового бізнес-коледжу ініціювали свято, на якому кожен міг перевтілитися в улюбленого персонажа чи сучасного героя. Водночас володарі кулінарного таланту продемонстрували свої вміння і долучилися до благодійного ярмарку. З якою метою, дивіться у сюжеті. 31 жовтня – день перед Велесовою ніччю, це по-українськи, а за кордоном – це Хеллоуін. Так чи інакше, це можливість на короткий час перевтілитися у популярного героя. У Максима актуальний нині образ військового. Каже, когось він лякає, когось ні. Впевнений, з костюмом не промахнувся. Повз ярмарок теж не пройшов, бо ж це про благодійність на потреби Збройних сил України.
Я придбав воду для ярмарка, для продажу, ну і скидалися також на продукти. Військовим, можливо, це піднімає якось настрій, що піднімає дух, що люди з усіх областей, міст Роблять такі благодійні ярмарки, збирають кошти там на їхні потреби.
Студенти бізнес-коледжу внесли корективи у правила свята. Замість того, щоб випрошувати смаколики, учасники заходу готували їх власноруч. Інші могли їх придбати. У студентському осередку впевнені, такі ініціативи об'єднують молодь, та й фінансова допомога Збройним силам України не зайва.
Студенти першого курсу сьогодні виставляють різні смаколики, приготовлені вдома. От з групою вони готували. Тому це у нас такий уже традиційний захід. Всі студенти знають, що буде така ярмарка, що вони зможуть відвідати, і це дуже об'єднує насправді між собою групу. Тому і добра справа, і така щось прикольне для студентів.
Усі кошти, отримані з продажу домашніх смаколиків, спрямують на підтримку військових 110-ї окремої механізованої бригади. Запланована сума збору – 200 тисяч гривень.
Рада, в свою чергу, пропонує атрибутику бізнес-коледжу для того, щоб залишилася пам'ять, і викладачі також перераховують одноденний заробіток свій на рахунок цієї бригади. Ми в вас віримо, ми знаємо, що у вас все вийде. І до зустрічі з усіма воїнами, тому що тут, на рідній землі, тому що наші студенти, батьки наших студентів, родичі наших викладачів так само служать там і захищають нашу країну.
Збори для потреб захисників тут проводять постійно. Поміж благодійними заходами студенти донатять на спеціальний віртуальний рахунок, відкритий на запит бійців. Бо ж гуртом і ворога легше бити. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA». У Черкасах коштом обласного бюджету та за рахунок державної субвенції будують кулінарний хаб. Все необхідне обладнання вже придбали. На черзі внутрішні роботи, повідомляє прес-служба Черкаської обласної військової адміністрації. Безпосередньо на об'єкті очільник області Ігор Табурець поспілкувався із замовником, проєктантом та підрядником. За словами посадовця, відтоді, як був тут востаннє, роботи просунулися відчутно. Як і більшість проєктів, цей також потребує низку уточнень, зокрема, що стосується енергетичних потужностей. З керівником Черкасиобленерго домовилися оперативно відпрацювати це питання. Будівництво кулінарного хабу на Черкащині – важливий етап реалізації реформи шкільного харчування, яку патронує перша леді Олена Зеленська та проєктний офіс реформи системи шкільного харчування. У кулінарному хабі навчатимуться та підвищуватимуть кваліфікацію кухарі, щоб надалі надавати якісну послугу у школах нашим дітям. Нагадаємо, в області системно реалізують національну реформу шкільного харчування. Гендерна безпека – це безпека всього суспільства. Саме такий меседж сформували учасники засідання круглого столу з нагоди 25-ї річниці резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека».
На заході зібралися представники органів влади обласного та районного рівнів, місцевого самоврядування, сектору безпеки і оборони, громадські організації та члени регіональної коаліції «Черкащина 1325».
Оригінальний флешмоб відкрив засідання з нагоди 25-ї річниці резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Кожен з учасників мав можливість обрати риси, які хотів би бачити в українській жінці та суспільстві в цілому. Саме ця тема і стала провідною під час зустрічі, яка об'єднала різні галузі суспільства та інституції влади та громади.
Перше завдання – це координація всіх сторін і координація всіх учасників і всіх відповідальних виконавців. Так от якраз коаліції матимуть одну із провідних ролей в процесі якраз координації, тому що по факту коаліції стають консультативно-дорадчими органами у виконанні обласних планів дій. Такі коаліції створені в усіх областях України, навіть в тих регіонах, де ведуться бойові дії, ці коаліції зараз є релокованими.
Зібрання мало на меті об'єднати зусилля для підтримки плану заходів щодо реалізації в області Національного плану дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Цей документ є інструментом для забезпечення безпеки в широкому розумінні, підвищення ефективності сектору безпеки та оборони, інклюзивну відбудову та економічну стійкість країни.
Документ стратегічного рівня, який визначає бачення нашої держави у сфері безпеки, рівності, миру та відновлення. Резолюція 1325, ухвалена Радою ООН ще у 2000 році, стала історичним кроком у визнанні того, що жінки відіграють ключову роль у процесах миру і безпеки. Для України, яка понад 10 років перебуває у війні, боронить свою незалежність, ці принципи мають не лише політичне, а й глибоко гуманітарне значення.
Серед присутніх не лише жінки, адже питання, які вдалося підняти в ході комунікаційної кампанії 1325 зміцнює країну на Черкащині, стосуються всіх. І важливим є те, що до заходу долучилися всі 66 громад області, представники районних військових адміністрацій і члени регіональної коаліції.
Від структур усіх, що причетні до роботи цієї. Це не тільки управління молоді і спорту, це відповідні в регіонах, це в районах служби, які дотичні це сили безпеки і оборони. Ми сюди запросили і Національну поліцію, і ДСНС області. Відповідно, всі структури, і основне, що активними учасниками є жінки, які очолюють ці напрямки роботи, і вони відповідно дивляться, чи йде реалізація правильно з тим, щоб саме охоплення жінок, вони були на рівні з чоловіками у реалізації резолюції плану.
Учасники заходу визначили, що Черкащина має всі передумови, щоб створити ефективний план дій, що визначає бачення держави у сфері безпеки, рівності, миру та відновлення. Українські жінки нині воюють, лікують, волонтерять, керують громадами, відновлюють країну. Вони освоюють і доволі успішно спеціальності, які раніше вважалися суто чоловічими.
Хто як реалізує практику 1325, деякі можуть ділитися Якісь статистичні дані, наприклад, поліції у нас. Ми обмінюємося досвідом, дивимося, наскільки зростає кількість жінок в керівних ролях у них, у нас. Ну, таким чином обмінюємося досвідом, обмінюємося статистичними даними, обговорюємо нагальні питання щодо виконання резолюції 1325.
Резолюція 1325 – це рішення Ради безпеки ООН, ухвалене у 2000 році. Вона визначає, що конфлікти по-різному впливають на чоловіків і жінок, і що рівноправне залучення до вирішення безпекових питань дозволяє врахувати потреби всіх. За допомогою конкретних планів дій ці зобов'язання перетворюються на реальні зміни.
Багато чоловіків зараз на війні, тому жінки беруть на себе і забезпечення сімей, і розвиток бізнесів, які чоловіки вели раніше, і започаткування своїх, і навіть управління громадою. В проектах, які пов'язані з соціальною активністю, наприклад, «Час діяти Україну», відсоток жінок – це 80% жінок, які беруть участь в цих проектах, які реалізують ці соціальні проекти, чи то ветеранські хаби, молодіжні простори, чи навіть облаштування якоїсь паркової зони в громаді. Це все роблять жінки, тому їх потрібно підтримувати, робити їх видимими, щоб інші надихались і також були цим таким самим активом громади для розвитку.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Сюжет створено у рамках комунікаційної кампанії «1325 зміцнює країну».
Упродовж тижня в регіоні на ГРВІ, включно з COVID-19, занедужили 4139 осіб. Понад 53% з них – діти, інформує Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Найвищі показники захворюваності відзначились у Черкаському районі, хоча загалом по області вони на понад 15% нижче, ніж тиждень тому. Кількість ушпиталених із гострими респіраторними інфекціями, зокрема COVID-19, збільшилась порівняно з попереднім тижнем на понад 28% і становить 364 особи. Із них майже 41% – діти віком до 17 років. Один летальний випадок від коронавірусної хвороби зареєстровано в Уманському районі. Помер чоловік віком 70 років. Минулими вихідними на Черкаській арені було спекотно. Десятки зіграних футбольних двобоїв, забитих голів, перемог і шалених овацій. Черкащина вкотре стала місцем сили для наших ветеранів. Про таке повідомляє начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Упродовж суботи та неділі обласний центр приймав третій з'їзний раунд чемпіонату України з ампфутболу. А це 10 команд з усієї України. За результатами цього раунду наші футболісти з МСК «Дніпро» утримуються на другому місці турнірної таблиці. На черзі ще два раунди і право представляти нашу країну на міжнародному рівні. Такого рівня змагання в Україні проходять вперше. Відгук від учасників максимально позитивний. Це приклад для всієї ветеранської спільноти. Патрульні встановили особу водія маршрутного транспортного засобу, який порушив правила дорожнього руху в обласному центрі.
Патрульна поліція Черкаської області повідомила, що у соцмережі було виявлено відео, на якому водій маршрутки, проїжджаючи перехрестя вулиць Смілянської та Надпільної, здійснив рух ліворуч з крайньої правої смуги, рух із якої дозволено тільки прямо, та проїхав перехрестя на заборонений червоний сигнал світлофора. Інспектори відділу безпеки дорожнього руху винесли постанову та принагідно нагадують перевізникам, що вони відповідають за безпеку пасажирів. Отже, 4 листопада на всій території області синоптики прогнозують хмарну погоду протягом дня. Температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 12 градусів. В обласному центрі ймовірний дрібний дощ. У Золотоніському районі під вечір опади посиляться. А наші пращури, щоб спрогнозувати погоду, звісно, стежили за природою. За народними прогнозами, якщо цей день розпочнеться туманом, слід чекати відлиги. Сонячна погода до найближчого похолодання. Також казали, якщо небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах та на YouTube-каналі. За нами правда і перемога. Все буде Україна!